На Донеччині росіяни окупували ще два села – Сторожеве і Новооленівку. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Загарбники також просунулися поблизу села Піщане. Воно розташоване за кілька кілометрів від Покровська і біля Нововасилівки.
Міноборони тим часом допустило до постачання у підрозділи Сил оборони безпілотний авіаційний комплекс «Щедрик» вітчизняного виробництва. Про це повідомили в оборонному відомстві. У міністерстві пояснили, що безпілотник може спостерігати за діями російських військ на полі бою і вдень, і вночі. Зазначається, що комплекс «Щедрик» складається зі станцій управління і дистанційно керованих літальних апаратів. Останні оснащуються безшумними електричними двигунами і мають підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод. Так само цей безпілотник може виконувати завдання під час сильного вітру і в мороз, і в спеку. Заряду акумуляторів вистачає на тривалий час безперервної роботи. Можливості «Щедрика» також дозволяють працювати з важкодосяжної висоти для більшості вогневих засобів ППО противника, наголосив заступник міністра оборони Дмитро Клименков.